Кучі, я їх залишаю на потом, бо це я розподіляю. Але зараз видати 9 мільйонів з бюджету, у мене всього зависло коштів 17 мільйонів зараз по казначейству. Я, до речі, от я вам скажу, ви знаєте, не буду зараз втомляти вашу увагу, я це розміщу на сайті. Три сторінки, я переписав три сторінки проєктів, які, так, я вас затримую на хвилину. Просто довгий був звіт. Так от, дивіться, додаток до звіту я зробив, подивіться. Оце додаток до звіту, проекти, я вам дам з пресі, це ті проекти, які через казначейство ми не втілили в життя. Подивіться, це моя репутація. Оце мій рейтинг, моя репутація, це мій імідж, що хочете, як називайте. Оце три проекти, чотири сторінки. Те, що не зроблено через казначейство. Я можу послати казначейству це на пам'ять. Так, якби ми з вами зробили помилку в розрахунку дохідної частини бюджету. От по державному бюджету є така проблема. У нас немає, ми бюджет виконали 101%. Ці кошти ми заробили, вони є у нас на рахунку. <coughs> Можете взяти рахунок? Є. Заплатити нема. Ви знаєте, найбільше, що підривало, от в мене є улюблена програма, ми за неї отримали зараз грамоту Євросоюзу. Це програма сталого розвитку. Це дійсно шикарна програма. От сидять тут голови ОСББ, я їм дякую, що прийшли. Бо я вчора сказав, можете підтримати, прийдіть, нікого не заставляв, просто попросив. То як я прийшов весною до них і їх агітував, наприклад, робити дах. І заложив кошти, вони зібрали 20%, а я осінню приходжу і не можу їм сказати, де я візьму гроші. Я ж то розрахував все правильно. Розумієте, от іти тим людям в очі дивитись. От є жінка, її зараз немає, ОСББ, Людмила Івановна, яке це? А є. Ну, я ж знаю, що мені ж доклали, що ви на таблетках сиділи, там 2 місяці вас з лікарні ж забирали. Ну, хоч вішайся, то я вже умовляв, щоб почав робити без коштів. На 7 мільйонів я наобіцяв людям робити без коштів. Тобто, під моє чесне слово, в місті Рівному виконано робіт на 7 мільйонів. Це ж висить грузом відповідальності. А ну це не тільки в нас. Я от меру Садовому дзвонив недавно. У нього 82 мільйони висить по казначейству. Можете собі? 82 мільйони в місті Львові висить по казначейству. Ну, зустрічався з мером, заступником мера в цьому, Вінниці, 49, на той момент, коли 49 мільйонів. Це загальна ситуація по державі.
Можна ще одне запитання?
Будь ласка, я бачу вас, Антоніна, зараз.
Дуже, я вам чесно так скажу, бо часто доводиться з водіями спілкуватися, і це вже і в пресі, і в інтернеті, і в загальноукраїнських ЗМІ, те, що в нас у Рівному заборонено проїзд центром.
Ви ж я підписав.
Є шанс, що...
Ні. Ні, я вам скажу таку річ. Ми можемо провести цей експеримент, це не, дякую за питання, бо там знак міняється, якраз я підписав розпорядження, бо той знак зараз не відповідає тому, що є. Шановні, це ж не то, що я отримую задоволення. Ви бачили в Лондоні, до речі, недавно репортаж? Платний в'їзд в центр. Бачили? По всіх каналах раз п'ять крутили.
Нам би навіть не обмежити повністю. Нам би на 20-30% зменшити в'їзд в центр. Якби такий знак був, щоб можна було, ми б так і зробили.
А який зараз буде знак?
Зараз буде рух механічних транспортних засобів заборонено. Зараз буде встановлений знак з першого числа. Ми його повісимо на Новий рік. Бо цей знак просто змінились правила, і цей знак не відповідає дійсності. Верніше, не відповідає тому, що від нього хочемо. Нам треба зменшити на третину проїзд машин по центру, тому що не можуть їздити тролейбуси. Повірте, це просто крик душі був. Прийшли до мене тролейбусники, або і тролейбусники, і ті, що перевозять автобусами. 90 тисяч в день перевозять, от Миронюк мені скаже, 90 тисяч в день, 90 тисяч в день перевозять автобусами. Тобто це ті люди самі, сама вразлива верства. Ну не може стати. Є якісь версії, там зараз мені розкажуть, що можна стоянки заборонити. Нічого це не робить. Ми забороняли стоянку 2 роки біля базару. Ідіть забороніть. Тому мусимо якимось чином обмежити. Найідеальній ситуація, як зробили в Лондоні, але нам законодавство не дозволяє. Пам'ятаєте, ми такі пропуски видавали? Вони були недорогі. Ну чому багата людина не може заплатити, щоб використати на користь бідних людей? Так само, до речі, коли тарифи, от коли ніби для бідних роблять тарифи низькі, то я вам кажу, це роблять для багатих. Бо треба тарифи, щоб були високі, а тим, хто бідний, платити гроші, щоб вони могли заплатити. Тоді, якщо в мене басейн, ванна, душ, я витрачаю, допустимо, 1000 кубів в місяць, а бідний 2 куба, то якщо тариф дешевий дотується, то той 1000 получає, в кожному кубі получає державні гроші. А той бідний в двох кубах тільки получить. А якби ми зробили воду дорогою, той би наповнив басейн, заплатив багато, а ці гроші би тому бідному віддали би, погасили його заборгованість за воду. Ну це так у всіх країнах світу робиться. Тільки ті пільги повинні даватися прозоро і добре, щоб не бігала людина 2 роки збирала довідки, щоб цей механізм задіяв надійно. Так само і по цьому. Розумію цю проблему, знаю, але якщо відкриємо, буде то саме, тільки нарікання з другого боку. 90 тисяч будуть ходити, і, ну, нема, будемо так казати, зробити так, щоб були волки ситі і овці цілі, неможливо.
А ви кажете, що були пропуски. А чого це?
Заборонили, не маємо права. На жаль.
З якого року, не пам'ятаєте, це стало, що заборонили?
2 роки, по-моєму, так? 2 роки. Заборонили, вони були незаконні. На жаль, ми, з моєї точки зору, оптимальний варіант. Я був в Швеції, в Стокгольмі, платний в'їзд. В Лондоні оце, ну, не був, я бачив платний в'їзд. Туди хай собі на джипі йде, тільки платить так, щоб ці гроші використати на користь бідних. Абсолютно логічна ситуація. Будь ласка, Антоніна.
Володимире Євгеновичу, Антоніна Торбіч, портал «Четверта влада». Чому для рівненських журналістів, от, зокрема для порталу «Четверта влада», ви приховуєте у відповіді на запит доходи своєї дружини і доходи членів сім'ї своїх заступників? В той же час для громадського активіста з Кіровограду, який представляє Transparency International Україна, у відповіді на запит за вашим підписом всі декларації от з доходами З вашими доходами, доходами ваших заступників, подані з відкритими даними про доходи і членів їхніх сімей. Чому така дискримінація рівненських журналістів?
<laughs> Дякую за запитання.
І в той же час в суді юрист міської ради відстоює те, що ці дані мають бути все ж таки закриті.
Суд ми виграли, а дані я розмістив. Я не роблю з них секрету. Дані висять на моєму сайті уже, напевно, з місяця 3.
Мова йде про ваших заступників, і ці дані були надані для журналіста з Кіровограда.
Ні,
Чому така дискримінація рівненських журналістів?
Я не можу сказати про своїх заступників. Ви мені дзвонили по телефону, я вам сказав, що на сайті, ви самі бачили.
Відповідь на запит за вашим підписом про дані ваші і ваших заступників.
Я ще раз кажу, за свої дані відповідаю сам, а заступники хай судяться самі. Хочуть — відкривають, хочуть — не відкривають. Я на них не хочу впливати.
Ні, за вашим підписом були надані декларації з відкритими даними членів сімей ваших заступників.
Я розумію, ну, Я ще раз кажу, що по своїх відповідь дана, або ви мені запит, ви ж не робили кожному заступнику. Я не буду вказувати заступнику, робити йому відкрите чи не робити.
Але ж ви це зробили для Transparency International, а для четвертої влади ви закрили доходи своїх заступників.
Я вас запевняю, що я вам зроблю копію, то своєї я не роблю точно. Ви мені дзвонили по телефону, я вам сказав, що в мене дружина, я бачу, тут колеги дружини моєї сидять, в мене дружина працює на одну заробітну плату і має пенсію. Все, ніяких доходів дружини немає. Ні фабрик, ні заводів, нічого абсолютно. І ви це бачите, декларація повішена.
Питання по ваших заступників. Чому для Кіровограду ви відкрили ці дані, а для Рівного не відкрили?
Для четвертої влади?
Ну, для рівненських журналістів чому не відкрили?
Ну, можливо, щось особисте, я не можу сказати. Я вам обіцяю, що мої декларації в майбутньому будуть. Міг би і не робити, бо я суд виграв. Ми ж навмисне суд виграли. Ну, я ж також жива людина.
Першу інстанцію.
Вони мені амбіцію, я їм амбіцію. Вони мені, я їм. Ну, але це неправильно. Буде моя декларація публікуватися щорічно на моєму сайті з доходами моєї дружини. Мені нема чого скривати. Я вам обіцяю. Про заступників, якби ви писали не мені, а заступникам, то вони б вам відповіли, ви пишете мені. Не буду впливати на заступників. Кожен вирішує сам. По закону. Да, будь ласка.
Можна? Я не хочу багато говорити і там переходити на якісь особистості і так далі. Я хочу просто сказати, я голова ОСББ «Учитель» Надія Горецька, і хочу сказати безпосередньо по своєму будинку. У 2005 році ми створили ОСББ, і ви знаєте, звичайно, в порівнянні з містом, в порівнянні там з державою, в нас малесенькі проблеми, але вони великі проблеми безпосередньо для нашого будинку. Навіть таке, що ходили ми ще, Царство Небесне Чайці, я про нього дуже хорошої думки, але, напевно, тоді, можливо, такий час був, можливо, дійсно були гірші фінансові навіть можливості у місті. У нас протікала криша, ми цікавилися, просили, і писали листи, і приходили, і просили. Нам ніхто, ми на п'ятому поверсі воду з криші ловили у квартирах і в коридорах. У дев'ятому році я просто пішла до Володимира Євгеновича і кажу, я не просила навіть, я не плакала, просто кажу, така ситуація. В дев'ятому році наша криша була зроблена.
Так само біля будинку кожен раз рилася та теплотраса, кожен раз біля першого під'їзду ями двохметрові. Володимир Євгенович прийшов до